О, воротар Олександрії, основний.
Білик. Шевченко, Микита.
Е, добре, як Судакова звати?
Давай. Георгій.
Добре, як у нас е, після Зеленського голова Офісу президента, як його прізвище?
Олексій.
Єрмак.
Да, е, да.
Єрмаков.
Тепер е, в- грає за Трабзонспор не Зубков і не Сікан, третій.
Українець, не знаю.
Да.
Ня.
Як Яценюка звати?
Е, Юр.
Авакова як звати?
Не знаю.
Яценюка не знаєш, як звати?
Е, знаю, <laughs> забув.
Забув, добре. Е, добре, як ді- є дідусь, є дідусь, а є хто?
Давай по буквах, давай, давай. Я знаю про. Я все. Бабуся, ба, ба.
Перший, да. Е, да, а як звати його?
Це Бат- Батагов, так звати, не знаю, Валерій е, Яценюк.
Е, Ні, е, на першу букву алфавіту.
А, Арсеній.
Точно. Потім е, грає за Динамо, е, рідко виходить на фланзі, маленький такий, замість Ярмоленко виходить. Е, крайній півзахисник е, прийшов з Чорноморця, маленький.
Е, Волошин.
Е, Добре, як Володя, друг Андрія з Динамо? Як друг Андрія з Динамо Володимир, ти сьогодні в Вулверхемптон не перейшов.
А, е, Ванат. Чи що? Я не поняв питання.
В Вулверхемптон ніхто, пе- хто не перейшов в Вулверхемптон?
Звідки?
З Динамо.
Звідки? Не знаю. А, Бражко.
А, не знаєш? Да. От таке саме перші три букви, тільки це інший футболіст.
Волод- Володимир. А про що ми говорили взагалі?
Дивись.
Володимир?
Е, окей. Дивись, ми е, футболіст Динамо, е, крайній півзахисник, прийшов з Чорноморця.
Футболіст Динамо. Ну.
сорок п'ятий номер, да.
Бля, Вася, добре, що ти прийшов.
Він, е, да.
Брагару.
А звати його, як у тебе прізвище схоже?
Ну. М- Максим.
Да, хорош.